Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Дивіться, в якому прекрасному місці я зараз знаходжуся. Це місто Порт Муді, частина метро Ванкувера. Там, до речі, плаває зараз морський кіт, ось там далеко. Але його камера точно що не передасть, бо дуже він далеко, дуже маленька частинка його виглядає. І, можливо, я вам приближу і покажу цю крапельку. О, все, він вже нирнув. Пірнув, перепрошую. Друзі, ось таке просто прекрасне місце. Перший раз я тут знаходжуся. Кому цікаво, поставлю у описі до цього відео таку крапочку. Як крапочку, місце знаходження, точку на карті. Зайдете, подивитесь, можливо, вдасться відвідати це місце. І тема цього відео – чи варто їхати до Ванкувера. Довго я хотів зняти таке відео, давненько. Але було в мене в Бьорнабі таке цікаве місце, хотів вам показати такі гарні будиночки, хмарочоси. Коротше, цікаву локацію, але того дня я забувся батарейки до камери і <laughs> мені не вдалося просто зняти. Сьогодні я знаходжусь в такому місці. Ось тут, до речі, закінчується океанська затока в метро Ванкувері, тобто аж звідти з заходу вона так йде багато кілометрів, і ось тут вона вже закінчується. Все далі океану за оцим місцем океанської води більше немає. Тому говоримо про Ванкувер. Гори, друзі. Тут, як ви вже помітили, кругом гори різної висоти, немає супервисоких, можливо, максимум якихось 2 кілометри висотою. Але за рахунок того, що Ванкувер знаходиться майже на рівні моря, типу декілька метрів над рівнем моря, то вся ця висота, вона прям, коротше, для порівняння, в Альпах там чи десь в Гімалаях, я не знаю. Коли ти вже знаходишся в якомусь курортному містечку, то висота над рівнем моря вже може складати там декілька сотень метрів або навіть якийсь кілометр-два. Ванкувер знаходиться просто над рівнем моря майже одразу. Тут, до речі, якісь косячки, такі рибки плавають маленькі. Тому гора навіть в 2 кілометри висотою – це дуже багато, тому що підйом ти починаєш там не з 900 метрів, а прямо з нуля. Неважливо, відійшов від теми. Коротше, тому гори просто неймовірні, дуже класно. Нещодавно проводили такий хайкінг з сім'єю і друзями. Відео десь прикріплю вам ось тут зверху, десь тут буде.
І, окрім гір, друзі, риболовля. Тут дуже така специфічна, цікава. Небагато в світі є місць, де можна зловити лосося, а тут він мігрує з океану в річки гірські, і його тут можна зловити. Рибалка на лососі у Ванкувері дуже-дуже популярна. Лай-лай-лай-лай-лай-лай-лай. Хороше. О, дивіться, оце різниця. Це хлопці, це дівчинка, а це хлопчик, бачите? Оцим животиком вони відрізняються. Цих ми навіть не міряємо, бо тут явно розмір невеликий. Прогулянки, друзі. Ось таких місць, як оце, у Ванкувері є просто, ну просто безліч, можна сказати. Всюди якісь парки, багато дуже води, багато якихось дитячих майданчиків, просто багато прекрасних місць, де можна гарно провести час з сім'єю, з друзями, навіть самому прийти, погуляти, побачити якусь красу, якусь природу, побути наодинці з собою. Тому прогулянки, гори, риболовля, активний відпочинок, типу хайкінги в горах чи їзда на сноуборді, на лижах, на квадроциклах. Тут дуже-дуже на, не знаю, на каяках, на човнах. Тут дуже-дуже-дуже популярна. І, можна сказати, тут є чим займатися. Окрім цього, друзі, Ванкувер – це велике місто, мегаполіс. Самий Ванкувер, так, я пройду, щоб мені не шуміло. Пройду, не знаю, якийсь ресторан тут знаходиться. А це, можливо, якийсь кондиціонер для ресторану, я не знаю, що це таке. Ванкувер – це мегаполіс. В самому місті Ванкувер проживає 700 тисяч населення, а у метро Ванкувер – це об'єднання біля Ванкувера інших міст, їх багато. І метро Ванкувер складає, якщо не помиляюсь, 2 мільйона 300 тисяч жителів. Тобто це дуже велике місто. В порівнянню, там, я не знаю, по містах Канади, воно, напевно, буде займати третю якусь позицію після там Квебеку, Торонто. Я точно не знаю цифр, але вважаю, що це велике перспективне місто, і люди, які мають або якусь спеціальну професію, або Ту, яка ціниться дуже в Канаді, це будівельники, наприклад, зварювальники, електрики і сантехніки, очевидно, можуть у великому місті знайти роботу. Зрозуміло, що конкуренція теж дуже велика, але пропозиція, друзі, теж набагато більша, ніж у якихось менших містах. Тому, якщо теж ви хочете знайти якусь роботу, то, можливо, сюди потрібно їхати, бо, окрім, бачите, роботи, тут дуже багато гарних, прекрасних місць. Окрім цього, айтішники тут, мені здається, в великих містах просто це осередки таких крупних компаній, де можна знайти якусь роботу, де буде якийсь серйозний кар'єрний ріст і так далі. Тому, друзі, hello!
Yay. Hello, nice.
Thank you! Тому, друзі, блін, там зараз чоловік так стоїть негарно, коротше, не знаю, чомусь раком стоїть в парку, щось дуже-дуже дивне твориться. З голою дупою, перепрошую. Тому, коротше, друзі, Ванкувер просто неймовірно красиве місто. Тут є на що подивитись, є де погуляти, є чим зайнятися. І щоб ви собі просто розуміли, мені здається, особливо для мене це місто просто мрії. Я ніколи не думав, що в одному місті може бути стільки прекрасних місць. Сноуборд, риболовля, пляжі, гори. Збив мене, друзі, той хлопець, коротше, що чудив, приїхали копи, пов'язали. Дуже все серйозно там це все виглядало. Можливо, запишу вам зараз відео, що мені прийшло на думку про таке затримання. Коротше, Ванкувер. Круте просто місце, і це місто моїх мрій, бо тут просто є все, що мені близьке для душі. Краса міста, є де погуляти, хоча я не дуже люблю гуляти, але такими місцями з сім'єю це прям класний відпочинок, навіть можна сказати, перезавантаження, риболовля, сноуборд, коротше, просто є все. Але, друзі, за це все потрібно платити. Цим провінційним податком, друзі, підвищеними цінами на нерухомість, просто в декілька разів по відношенню до інших міст Канади, а в десятки разів до інших міст світу. Коротше, за це все потрібно буде платити. Тому ви собі, друзі, обираєте Чи варто, чи не варто. В будь-якому випадку нікого не хочу відговорювати, бо це місто справді прекрасне, найкраще місто, яке я бачив. Я не говорю зараз про європейську архітектуру, а говорю просто про місто, в якому хочеться жити, в якому зроблено все для людей. Тому, друзі, мені тут дуже подобається, але за це все потрібно платити, маючи сім'ю, маленьку дитинку, яка знаходиться з дружиною вдома, то я не скажу, що я живу тут дуже комфортно. Мені здається, я просто на даний момент виживаю, тому що грошей вистачає тільки на оренду житла, їжу, страховка, паливо на автомобіль, якісь телефони, інтернети, щось ще елементарне там купити і все. І зарплати немає. Тому, друзі, не всіх така ситуація. Є люди, які мають якусь класну професію. Може таке бути, коли двоє дорослих людей працює, і з цим не буде таких проблем, як у мене, наприклад. Але розповів вам просто свою ситуацію, щоб ви розуміли, чи варто, чи не варто. Бо якщо, наприклад, ви людина неактивна і вам головне, наприклад, компанія, а не місце, де знаходитись, тому що компанія – це дуже важливо. Або ви просто от такий собі одиночка, який може включити серіальчик, подивитися під тепленьким покривальцем, або включити там дотку і після роботи випити собі бутилочку пива і щасливо лягти спати, то чи варто приїжджати саме до Ванкувера, платити дуже великі кошти за житло, додаткові провінційні податки і інші якісь нюанси з цінами в Ванкувері, наприклад, навіть піар отримати важче. Чи варто це все, якщо ви людина, якій не сильно в голові гори, риболовлі і так далі, яка не дуже любить гуляти. Якщо ви такий хатній просто ведмедик, от дивіться, на смітнику, до речі, ведмедик намальований. Тому, можливо, і треба подумати на рахунок місця, і Ванкувер, напевно, не буде в цій ситуації, конкретно, яку я сказав, найкращим місцем для вашого життя. Тому, друзі, ось таке в мене вийшло відео. Дякую, що подивились. Напишіть свою думку, чи варто їхати до такого міста, де є все, але ціни на все набагато дорожче. І до зустрічі, друзі, у наступних відео.